Цифра нуль. Здрастуйте, малята, дівчатка і хлопчики! З вами тітонька Азбуковна. Зараз ми разом розглянемо цифру нуль. Спочатку давайте дізнаємося, як вона виглядає, і намалюємо її. Для цього беріть у ручки олівець, фломастер, кольорові ручки, все, що у вас є, все, чим вам подобається малювати. І разом зі мною намалюйте контур цифри нуль. Спробуй намалювати цифру нуль і розфарбувати її своїм улюбленим кольором. Постав «Подобається» під відео, щоб позначити, що ти вже подивився відео про цифру нуль. Якщо ти зрозумів, як виглядає цифра нуль, то знайди її на клавіатурі і надрукуй її, або попроси дорослих допомогти тобі знайти цифру нуль.